Привіт, трейдери! Ось у нас індикатор MACD. Як ми всі знаємо, це один із найвідоміших і найстаріших індикаторів, які коли-небудь створювали, і він широко використовується серед початківців. Але що, якби я вам сказав, насправді існує новіша версія цього індикатора, яка, як доведено, майже втричі прибутковіша за стару версію. Тож, без зайвих слів, давайте перейдемо до справи. Я покажу вам, що це за індикатор і як він працює. Отже, по-перше, я впевнений, що всі ми знайомі з механікою класичного MACD. Він допомагає нам визначати потенційні тренди, показуючи перетини між двома лініями. Якщо синя лінія перетинає помаранчеву лінію зверху, це показує, що на ринку потенційно починається висхідний тренд, і це може бути гарною можливістю для купівлі. А якщо синя лінія перетинає помаранчеву лінію знизу, це свідчить про потенційний спадний тренд на ринку і може бути гарною можливістю для продажу. Зараз це може здатися гарною та простою стратегією. Однак поширена проблема цієї стратегії полягає в тому, що вона працює лише на трендових ринках. І, як ми всі знаємо, ринки не завжди перебувають у тренді. Вони також можуть рухатися вбік або в межах певного діапазону, як ось тут. І через це індикатор MACD буде працювати дуже погано на такому ринку. Як у цьому прикладі ми бачимо, що MACD перетинає вгору, що нібито вказує на наближення висхідного тренду. Однак через те, що ринкова структура рухається вбік, ми отримали хибний сигнал, і ринок не пішов вгору, як очікувалося. З часом ці хибні сигнали можуть накопичуватися, поступово знищувати ваш прибуток і навіть привести ваш рахунок у мінус. А що, якби я вам сказав, що ця нова версія індикатора MACD може не лише допомогти нам визначати тренди, але й усувати ці хибні сигнали, коли ринок перебуває у флеті, тим самим мінімізуючи ваші збитки. І цей індикатор називається імпульсний MACD. Подібно до старого MACD, імпульсний MACD також є індикатором імпульсу, який може визначати тренди. Однак у нього є своя унікальна особливість. Різниця полягає в тому, що, на відміну від звичайного MACD, який показує багато хибних сигналів, коли ринок перебуває у флеті, імпульсний MACD відфільтровує ці хибні сигнали і стає повністю пласким, як ви можете бачити тут. І саме завдяки цій унікальній особливості тепер у вас менше шансів потрапити в пастку хибних сигналів. А зараз я покажу вам, як саме додати цей індикатор на ваш графік, як він працює та які різні стратегії ви можете використовувати. Отже, перше, що вам потрібно зробити, це додати індикатор на ваш графік. Після того, як ви відкрили її, перейдіть до розділу «Індикатори», введіть Impulse MACD і виберіть той, що створений Lazy Bear. Далі, після того, як ви застосували Impulse MACD, потрібно змінити вигляд індикатора, щоб він був простішим для сприйняття. Для цього перейдіть у налаштування, потім у стиль і дотримуйтесь саме цього пресету, який я створив.
Як бачите, тепер Impulse MACD виглядає набагато організованіше. Тепер давайте розглянемо кожну частину цього індикатора. Отже, подібно до звичайного MACD, цей індикатор також має чотири складові. Перш за все, у нас є ця синя лінія, яка називається лінією Impulse MACD. Далі у нас є ця помаранчева лінія, яка називається сигнальною лінією. Крім того, у нас є гістограма. І нарешті у нас є середня лінія. Тепер, як же використовувати цей індикатор? Отже, дуже схоже на звичайний MACD, спосіб визначення трендів на ринку полягає у спостереженні за перетином лінії Impulse MACD та сигнальної лінії. Якщо лінія Impulse MACD перетинає сигнальну лінію знизу вгору, це свідчить про те, що імпульс рухається вгору. А якщо лінія Impulse MACD перетинає сигнальну лінію зверху вниз, це означає, що імпульс рухається вниз. Однак, якщо обидві лінії стають пласкими ось так, це свідчить про те, що ринок знаходиться у флеті або рухається вбік. І вам слід уникати відкриття будь-яких позицій. Тепер давайте перейдемо до різних стратегій, які ви можете використовувати з цим індикатором. Отже, наступна стратегія трохи складніша, але вона також має вищий відсоток виграшів. Вона називається розширення Impulse MACD. І ось як нею торгувати. Перший крок – нам потрібно вручну додати рівні перекупленості та перепроданості на індикаторі. Отже, що ви робите? Наводите курсор миші над середньою лінією індикатора і натискаєте Alt-H. Або ви можете просто додати лінії вручну, ось так. І це буде ваша лінія перекупленості. Для лінії перепроданості ви робите те саме, але з протилежним значенням. Тепер наведіть курсор миші під середньою лінією і знову натисніть Alt-H. Тепер у вас є лінія перепроданості. Причина, чому ми додаємо ці рівні перекупленості та перепроданості до індикатора, полягає в тому, що ми хочемо переконатися, що відкриваємо позиції лише за перетинів, які відбуваються поза цими рівнями перекупленості або перепроданості. Тому що це означає, що ціна є надмірно розтягнутою, а ціни, які надмірно розтягнуті, мають вищий шанс здійснити значний рух. Тепер ви, можливо, запитаєте, як я визначив точне розташування цих ліній? Ось як це зробити. Спочатку давайте визначимо розташування нашої лінії перекупленості. Отже, спочатку потрібно віддалити масштаб. Тепер ми одразу бачимо, що відбувається два типи перетинів. Перші – це перетини, які відбуваються далі від середньої лінії, і їх називають основними перетинами. Далі у нас також є менші перетини, які відбуваються ближче до середньої лінії, і їх називають другорядними перетинами.
Тепер вам потрібно відокремити основні перетини від другорядних, провівши горизонтальну лінію. Отже, другорядні перетини мають залишатися під лінією, а основні перетини над лінією. Знову ж таки, причина цього полягає в тому, що ми хочемо відкривати позиції лише на основних перетинах і ігнорувати другорядні. Отже, це буде ваша лінія перекупленості. Тепер, щоб визначити лінію перепроданості, потрібно розмістити її навпроти лінії перекупленості. Оскільки ваша лінія перекупленості знаходиться на цьому значенні, я розміщу лінію перепроданості на протилежному, тобто на від'ємному значенні. Отже, це будуть ваші рівні перекупленості та перепроданості. Зверніть увагу, що ці значення не є фіксованими. Ви завжди можете коригувати ці лінії залежно від розташування перетинів і різних ринкових умов. Тож, якщо ви хочете використовувати цей індикатор на іншій парі, вам потрібно буде встановити нові рівні перекупленості та перепроданості відповідно до ринкових умов цієї пари. Тепер, коли ваш індикатор готовий, ось як торгувати за цією стратегією. Отже, спочатку для сигналу на купівлю ви повинні відкривати позиції лише тоді, коли імпульс MACD перетинає вгору, але цей перетин має відбутися нижче лінії перепроданості. Аналогічно, для сигналу на продаж ви відкриваєте позиції лише тоді, коли імпульсний MACD перетинає вниз, але цей перетин має відбутися вище лінії перекупленості. Пам'ятайте, перетини, які відбуваються між цими лініями, ігноруються. Це тому, що ми хочемо переконатися, що відкриваємо позиції лише тоді, коли ціна є надмірно розтягнутою. Тож давайте розглянемо кілька прикладів. У цій ситуації ми помітили перетин вгору на MACD, при цьому перетин відбувається нижче лінії перекупленості. Це свідчить про те, що ціна знаходиться в фазі зростання, перебуваючи при цьому в зоні перепроданості, отже, це буде дійсна позиція на купівлю. Далі, для управління ризиками ви можете встановити стоп-лосс нижче найближчого локального мінімуму, а цільовий прибуток у 1,5 рази більший за ваш стоп-лосс. І як бачите, ця торгівля зрештою виявилася прибутковою. Давайте розглянемо інший приклад. Тут ми помітили перетин імпульсного MACD вниз. Однак, як бачите, цей перетин стався всередині ліній, тобто цей сигнал буде проігноровано. Тому що, знову ж таки, ви хочете переконатися, що ціна надмірно завищена. Далі. Ми помітили ще один перетин ціни вниз, але цього разу це сталося вище лінії перекупленості, тобто є імпульс зниження, поки ціна перекуплена. І тому це буде дійсним сигналом на продаж. Тепер для вашого стоп-лосу ви можете встановити його на найближчому рівні підтримки та встановити цільовий прибуток у 1,5 рази більше вашого стоп-лосу. І як бачите, ця угода виявилася прибутковою. Тепер рухаємося далі. Ще одна просунута стратегія, яку ви можете використовувати з індикатором Impulse MACD, це застосування його для пошуку проривів. Отже, спочатку давайте почнемо з визначення.
Прорив – це коли ціна робить раптовий і значний рух в одному напрямку. І якщо ви зможете скористатися цими значними рухами, це може принести величезний прибуток з мінімальним ризиком. Отже, поширена закономірність полягає в тому, що прориви зазвичай формуються після тривалого періоду флету або бокового ринку. І використовуючи здатність Impulse MACD визначати ці флетові ринки, ми можемо використати це на свою користь і знаходити прориви ще до того, як вони відбудуться. Ось як торгувати за цією стратегією. Перший крок – знайти флетовий ринок. Ми можемо зробити це, чекаючи, поки імпульс MACD стане пласким, як показано тут. Однак вам також потрібно враховувати тривалість цієї пласкості. Пам'ятайте, ми хочемо використовувати лише ті сигнали, коли імпульс MACD залишається пласким протягом тривалого часу. Ми робимо це для того, щоб уникнути хибних сигналів. Адже чим довше ринок перебуває у флеті, тим вища ймовірність, що відбудеться прорив. Тепер, коли ви визначили флетовий ринок, наступний крок – передбачити напрямок прориву. Він відбудеться вгору чи вниз. І робиться це шляхом пошуку ознак зростання імпульсу, як показує гістограма, тобто стовпчики, які ви бачите посередині. Давайте розглянемо приклад цього. Тут ми бачимо, що гістограма наразі пласка, а після цього вона повільно починає зростати вгору, що відображається і в ціні, яка також піднімається, вказуючи на те, що загальний імпульс є бичачим. Це означає, що, виходячи з цього прикладу, ми можемо зробити висновок, що прорив, ймовірно, відбудеться вгору. Отже, це гарна можливість відкрити позицію на купівлю. Далі вам також потрібно переконатися, що ваше управління ризиками на належному рівні. Оскільки це стратегія прориву, це означає, що вона може мати високий потенціал прибутку при збереженні низького ризику. Саме тому для стоп-лосу ви можете встановити його трохи нижче вашої точки входу ось тут. Що стосується цілі по прибутку, ви можете встановити її трохи вище. Типова стратегія прориву зазвичай має співвідношення ризику приблизно 3 до 1, тому ви можете встановити ціль по прибутку у 3 рази більшою за розмір вашого стоп-лосу. Як бачите, ця угода виявилася прибутковою. Отже, я щойно розкрив вам кілька імпульсних торгових стратегій з MACD, які ви можете легко впровадити та торгувати вже зараз. І все, що я прошу у відповідь, це витратити 2 секунди вашого часу, щоб вподобати це відео та підписатися на канал. Це займає лише 2 кліки, але для мене це дуже багато значить. Також ви можете переглянути й інші мої відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.